Україна! Понад усе! Ні російській пропаганді! Ні російській пропаганді! Так, больше всего!
Інтер! Схаменись! Інтер! Схаменись! А чому ви барикадуєтесь?
Телеканал «Інтер», який є от рупором Москви. Є адміністрація цього каналу, яка от, ну, вони прихвостні московські. І вони е, представляють московську цензуру. Тому що ми неоднократно спілкувалися з журналістами, які нормально підтримують на різних форматах акціях, а сюжет виходить до, ну, зовсім інший. Акція – це все українська. Ми будемо вимагати, доки канал <clears throat> не буде, як не поміняє свою політику і не буде об'єктивно відображати те, що коїться в Україні, ми хочемо, щоб його блокувати і його не транслювали.
Інтер, рупор Кремля! Інтер, рупор Кремля! Він зараз згорить просто.
Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!